Практика розмови англійською мовою на тему в магазині одягу. Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже понад дев'ять років, а також живу і працюю в англомовній країні. Якщо вам подобаються відео такого типу і ви б хотіли бачити їх більше для практики розмовної англійської, будь ласка, залишайте ваші вподобайки і пишіть коментарі, на які теми вам було б цікаво бачити наступні відео. Також підписуйтесь на канал, якщо тут вперше, і при бажанні ви можете залишати донати на Buy Me a Coffee або нажавши на кнопку долара в сердечку. Дякую. І розпочнемо ми це заняття з вивчення корисних нових слів. У нас буде один вид одягу, а також в кінці заняття я приведу ще багато прикладів одягу для того, щоб ви могли поповнити свій словниковий запас. Але це буде бонусом. В даному діалозі буде тільки один вид одягу, і це jacket. Jacket – це куртка. Jacket. Не довга зимова куртка, а коротка, така як весняна або осіння. І також jacket – це ось такий піджак, який я зараз якраз маю. Jacket. Скажіть, куртка. Jacket. Далі в нас size. Size – це розмір. Тобто розмір взуття, розмір куртки, розмір светра і так далі. Size. Скажіть, розмір. Size. Наступне слово – це wear. Wear – це носити. Отже, я одягаю одяг і я його ношу. Це wear. Wear. Можна сказати носити куртку. Wear a jacket. Wear a jacket. Наступне слово – це medium. Medium – це середній, тобто як середній розмір. Ми кажемо M. M якраз означає medium. Скажіть, середній. Medium. Наступне слово – це dark. Dark означає темний, як темний відтінок кольору. Dark. Як ви скажете темний? Dark. Наступний в нас колір navy blue. Navy blue – це темно-синій. Я знаю, не dark blue, темно-синій, хоча так теж, теж можна сказати, а navy blue – це окремий тон синього. Тобто можна сказати і dark blue – це темно-синій, а можна сказати і navy blue. Але це буде конкретний тон. Я покладу картинку цього синього десь на екрані. Отже, dark blue – це просто темно-синій, а navy blue – це якийсь конкретно темно-синій, якщо ви добре знаєтеся в кольорах. Далі в нас фразове дієслово try on. Try on – це приміряти щось. Try – це пробувати, on – це на, тобто покласти щось, спробувати щось на, на собі. Try on – приміряти. Скажіть, приміряти щось. Try on. Наступне слово – це mirror. Mirror – це зеркало. Mirror. Там дуже багато літер R, тому воно все звучить як R. Mirror. Mirror. Скажіть, зеркало.
Mirror. Наступне слово це fit. Fit – це сидіти або підходити в значенні одягу. Як на мені сидить ця куртка, або наскільки мені підходять ось ці штани. Для всього цього буде fit. Ви можете сказати how does it fit? Як це підходить, як це сидить. Далі у нас fitting room. Якраз походить від слова fit, підходити, сидіти, і fitting – це підходящі, сидящі кімнати. Тобто це примірочні. Кімнати, в яких ви пробуєте, чи вам це підходить. Fitting room. Наступне слово це tight. Tight – це тугий або тісний. Тобто, якщо вам якийсь одяг замалий і він вам тисне, ви можете сказати it's too tight. Він занадто тісний. Tight. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошого викладача англійської мови для себе, для онлайн-уроків, можу порадити вам школу іноземних мов SmartOwlCrew. Це школа мого друга, і я сам колись на неї працював, тому можу сказати точно, що там працюють хороші викладачі. І зараз розпочинаємо наш діалог. Я буду асистентом в магазині, а ви покупцем. Отже, я зачитую першу репліку. Hi, can I help you with anything? What size do you wear? All right. We have a few jackets in your size. What color are you looking for? Here are a few options. Would you like to try them on? They are over there, next to the mirrors. Отже, далі розмова продовжується після того, як ви приміряли куртку. Я запитую вас, how does it fit? Let me check. Yes, we have it in large. I'll get it for you. Далі ви приміряли вже другу куртку, більший розмір, виходите і кажете вашу репліку. Fantastic! Would you like to pay by cash or card? Here you go. Thank you for shopping with us. You too. Це кінець діалогу, сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо було заважко, передивіться його ще раз або ставте відео на паузу, щоб дати собі більше часу подумати та прочитати певні репліки. А зараз час бонусу. Отже, зараз ми поговоримо про види одягу. Почнемо знову ж таки з куртки. Чи пам'ятаєте, як сказати куртка?
Jacket. Jacket. Спідниця англійською звучить як skirt. Skirt. Шорти мають дуже схоже слово до українського shorts. Shorts. Далі в нас взуття. В цілому все взуття можна назвати одним словом shoes. Shoes. Тепер підвиди. У нас є кросівки або просто взуття для спорту. Це sneakers. Sneakers. Також можна ще називати trainers. Trainers – це суто для спорту. Далі черевики – це boots. Boots. Сандалі – sandals. Просте слово, схоже до українського. Sandals. Наступне слово – це в'єтнамки. В'єтнамки англійською буде flip-flops. Flip-flops. Наступне слово – це светер. Светер можна сказати sweater або jumper. Jumper набагато частіше вживається. Це одне і те ж. Ми кажемо або sweater, або jumper, але jumper набагато більш вживане слово. Далі в нас шапка, зимова велика шапка – це beanie. Beanie. Тепер капелюх hat. Hat. І кепка cap. Cap. Тепер вивчимо слово штани. Штани будуть pants. Pants. Це американське слово, британці ж кажуть trousers. Trousers. Далі футболка з коротким рукавом – це t-shirt. T-shirt. Далі сорочка, тобто з довгим рукавом, це shirt. Shirt. Далі вивчимо сукня. Сукня буде dress. Dress. Це все на сьогодні, друзі. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, будь ласка, залишайте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Дякую ще раз і побачимось в наступних відео. Bye, guys!